Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, чотири енергії. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички, що тут записую. М-м, у вас карта сили. День, у якому м'яка сила, я б сказала так, знаєте, це стійкість, м'яка сила, терпіння, вміння донесення інформації. Також це може бути і фізична сила така, знаєте, але я таки вважаю, бо тут таке лева, таке по-м'ягенькому, по-ніжненькому, якось словом, дотиком, вмінням підійти правильно, хитрістю теж можливо таке, якось підійти до якогось питання, до любого питання, яке буде у вашій справі і питання в вашому дні, і ви зможете її, це, цю справу вирішити дуже легко за допомогою вашого острого, острого ума. Да? Тобто не потрібно буде там прикладувати дуже багато зусиль. Да, буде якась конфліктна ситуація, будете якісь відстаювати свої, вона вже може, навіть ця конфліктна ситуація у вас дуже давно. Якась конфліктна ситуація, і ви якось відстаєте свої інтереси, можливо, навіть дуже сильно переживаєте. Може, вона навіть і не така там і конфліктна, але ви самі себе ще горе від ума, ви себе ще накручуєте добре. І от по цій карті сила, все ж таки, от я думаю, що ви у четверг таки цю ситуацію якось зміните. По карті страшного суду все ж таки якесь рішення, якась зміна буде. І по карті сили, я думаю, що ви таки візьмете над нею верх. Да, якесь буде правильне рішення, збалансоване правильне рішення, яке буде оглашено, може навіть у когось і дійсно якісь е, ну, державні е, справи або судебні діла можуть бути, да, державного характеру, якийсь буде вердикт, який ось, ну, Цю справу, з якою ви конф... могли бути у вас якісь недорозуміння, да, от, не то, що недорозуміння, дійсно була справа, скажімо, і в суд, в суді вирішували це питання, і, і, це, і це питання буде вердикт в вашу пользу, того, що ви е, по цій карті якось е, тримаєте, при, приборкуєте оцього леву, да? Тобто ваша, ваш, ваш результат, вашу пользу, скажімо так. Да, щось зміниться, щось якось поміняється. Ну, я не скажу, що це буде у вашу пользу, скажімо так, а тут мені показують, ну це вже я вам докладаю, так я обично не роблю, а це вже я так, уже, щоб до кінцевого розгляду, бо щось буде як предварительне рішення, де буде якась зміна, або доработка, або щось буде по трійки пентаклів. Але справу як перенесено буде на деякий час. Оце якось отак, не зразу дам дадуть якось затягування діла, там, скажімо, чи що це воно, у когось може бути і так. В кого такого нема, не притягуйте, але мені показують карти, я вам це говорю. В кого є така ситуація, то для того ця інформація. Не для всіх, ви знаєте. Кому треба більш детально, то є в описі, як зі мною зв'язатися, я розказую. Це просто як, ну, от виходили карти, я вам їх і, ну, розповіла. Бо така інформація пішла з потоку. А взагалі день е, буде, я ж кажу вас, що всі справи, які будуть у цьому дні, е, ви будете вміло, е, розумом, розумом, це називається е, м'яка сила, терпінням отаким, да, от підборкаєте і зробите так, як треба вам. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок день <laughs> шута, день несподіванок, нових починав, авантюр, можливо, да? Якесь таке день, день легкості, я б сказала, якесь таке дитяче сприйняття е, дня. Отаке буде, якесь з відкритими глазами, трішечки, може, наївні, е, там, ну, вірите, вірите всім, на вуха лапши вам можна навішати, і ви будете такі, а, да, такі, знаєте, ну, іншим разом би тисячу раз провірили, а тут такі будуть якимись, ну, як дитина, не бачивши загрози, що може це за собою вести, без аналізу, скажімо так, людина без аналізу, незважаючи на те, що ви можете бути, прожити до багато років і бути дуже ем, розумною і впевненою в собі людиною, але от в цей день, як наче хто, як ото кажуть, знаєте, як е, під гіпнозом. Ото таке якесь буде состояння, таке якесь, е, не знаю. У справах може бути, можете в справах ризикувати, не просчитувати риски свої, не аналізувати так, як треба. Тобто день якийсь такий, ну, По дурню. Який? Як, якщо назвали дурень, то, мабуть, і дурень. День обнулення, день початку, день відпочинку може бути як обнулення. Да? Спочатку, і воно якось таке. Не, тут, не риба, не м'ясо, нуль. Не риба, не м'ясо, не туди, не сюди. Стоїмо на, на місці. Але з якимись відкритими очима дивимо на, дивимося на е, світ, на оточуючих і е, восприймаємо все за, як наче перший раз. Ну, знаєте, як ото кажуть, е, е, що, що старе, що мале. Ото таке, якесь отаке буде, отаке, знаєте, наївності така пов'язано. Якісь, ну, але я вам хочу сказати, е, якісь, знаєте, зміна ваших буде, мінятися будуть плани якісь у вас у, е, в цей день. Можливо, якийсь від'їзд раптовий, необдуманий, можете таке щось придумати собі, щось таке. Е, ну, не приймайте рішення в цей день, бо він такий якийсь трошечки смішний, скажімо так. Да, веселя, якось можете кудись поїхати на якусь зустріч, ну таке якесь, знаєте, <laughs> ну, серйозності. Якщо ви в цей день напланували собі серйозних якихось там зустрічей, то я, чи якісь серйозні справи, то я вам хочу сказати, що воно якось зміниться. День не піде по тому плану, якому ви там собі запланували. По шестірки мечів щось різка зміна. Думали так, від'ї... зробили по-іншому. Під'ї... Ну, якась, хтось позвонив, зібралися і поїхали на встречу. Чого поїхали, потім, за зачем воно надо? Ітог, а ітог, я вам скажу, е, е, туз кубків, наповненість, щаслив. Ви просто будете цей день, не зважаючи на вся оцю якусь, може бути, абсурдну е, справу і абсурдне обстоятельства в вашому в цьому дні, ви будете щасливі. По, по, по тузу кубків, з одної сторони, це прекрасний день. Саме головне, що ви щасливі. А що ви там вже будете робити, то вже інша справа. Тобто, мої дорогенькі, мої дорогенькі двічки, будьте щасливі в цьому дні. Але е, таких важливих е, рішень не приймайте і ризикованих теж не, і ризику, ризик теж не впускайте в свої, в, цю, в, то, в четвер собі в день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут трічок? А тут дев'ятка жезлів, а тут оборона, витривалість, стою на своєму, можу воювати уже довго, уже сил немає доказувати свою правоту, але я стою і тримаю, не здаюся. Оце, отак, оце, оце ви будете в цьому дні. Можливо, у вас появиться по цій колоді карт, появиться ще якийсь ем, як би сказати, напарник, <laughs> та, ваш, який вас підтримує, стоїть разом з вами, відстоюєте свої інтереси, якось спорите. Можливо, ця конфліктна якась ситуація, вона давно, тому що по карті дев'ятки жезлів це вже втома, витривалість, да? Тобто ви такі будете якісь, йдете на одному диханні, на одному крилі, як ото кажуть. Покажіть, з чим це пов'язано. Печаль якась буде, оце ось цього, що вам приходиться якось відстаювати, захороняти, не давати, не, не підпускати якось, знаєте, до своїх кордонів. Це не не обов'язково це касається як, ну, робочих обстановок. Це може і в вашому особистому житті. Це може бути не на е, плані матеріального світу, це може бути і в емоційного, енергетичного плану, що у вас можуть бути нападки на вас, якісь претензії вам, да, енергетично, енергетика, да, тобто е, менталь, ментального, тонкий план, да? І ви можете бути, це люди можуть на вам там, да, от якось з вами там спілкуватися, вам ем, настаювати на чомусь своєму, і вам е, це може вас от по печалі, по карті п'ятерки е, кубків, це якесь таке, знаєте, як е, вже душевне, я б сказала, емоційне таке горе прям. Е, можуть вас переубіждати в чомусь, да, люди, а ви стоїте на своєму, ні, я не вірю. І от, знаєте, стоїте на цьому, і вам це як, от може підкрадатися оці сумніви, да? Чаші, дві чаші є, але ви бачите е, тільки темну сторону медалі, якось тіря, тіряєте віру, скажімо так. Мені щось отак іде. Але все одно, от, незважаючи на це все, все одно у вас по десятки йде, з п'ятірки йде на десятку, тобто ви все одно емоційно себе піднімаєте і знову стаєте в оцю позицію оборони і держите свої позиції, не здаєтесь. Да? Але може бути в четвер якась така, знаєте, як втрата надії, я б сказала так, печаль оця, втрата надії. Тух. От куди. Знаєте, якось, може, ви трошечки відійдете від оцього, ем, а від чого це? Ну, от буде якась така, настрій буде у вас, плюс-мінус, плюс-мінус, да? От якось тут було погано, тут ви якось підняли собі настрій, потім знову якось, наче пішли, уходите до цього доброго, хорошого настрою, але йдете в четвірку жезлів, це в четвірка жезлів, це якесь, ну, якесь, може, новини якісь приятні, якесь таке, знаєте, обратно, як наче надія появилася, щось таке, святкування якесь, ну таке, знаєте, а тут, а я питаю ітог, а ітог, як би сказати, рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів, Це у нас такий, знаєш, наполегливість, стабільність, повільний рух, але ви все одно стоїте на своєму, да? Двигаєтесь, куди ви там вам собі надумали, так ви йдете. Тобто ви вертаєтеся до дев'ятки пентаклів, тобто ви стоїте, незважаючи ні на що, ви настоїте на своєму, ви захищаєте свою позицію. От якась така буде боротьба. От у вас, мої дорогенькі трічки, у, у декого, не у всіх, знову, у декого буде якась боротьба отакого, і такий буде ем, потіра, потеря надії, а потім знову якось якась така зміна настрою буде. А взагалі, я ж кажу, такий вообще взагалі день по дев'ятки жезлів – це оборона, оборона своїх позицій, відвоювання, відвойована, ви, ви вже його якось відстояли, але тепер тільки ви його обороняєте і не даєте вас переубідить. Ви от стоїте на своєму і все, витривалість така. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, ми традиційно, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от чотирочок, десятка пентаклів. Стабільність, сім'я, можливо, там грошенятка в дом, да? Якась таке, знаєте, ну, стабільність, що? Як воно було, так воно і є, все йде до ладу, все добре. Е, в сім'ї, якщо, ну, як, навіть я б не сказала, не в сім'ї, а в роду, рід ваш, якось, може, принесли копійчинку якусь там додому получите. Ну, все добре, нічого не можу, не можу нічого сказати погано. Даже не знаю, що сказати. От хороша карта, десятка пентаклів, я навіть не знаю, що сказати. Стабільність, добробут, сімейний бізнес, домашні справи, які приходять до ладу. Воно, до в сундучок положили е, грошенятка, да, там, на спадок дітям, заробляєте, да, от щось, ну, таке, ну, все, що ви робите в своєму житті, то, то для своїх, ну, майбутніх поколінь, якщо, ну, от якось отак робите, йдете в цьому дні. Так само, якщо це на роботі, то працюєте для результату, для общого діла, скажімо так. Ось, бачите, як, як вам кажу, навіть не знаю, що сказати. Карта помірності, все тече, да? Спокійно, збалансовано йде життя. Якщо, як воно у вас було, без хаосу, без якихось, ем, якихось проблем, без нього, просто спокійне, нормальне життя. Проживете ще один день для свого е, майбутнього, для свого роду, для своїх рідних. От і все. Все хорошо, не хочу навіть більше нічого витягувати. Прекрасний день, дорогенькі мої четвірочки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І хай воно буде у всіх, отак, як у четвірочок. І під, підписуйтесь, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, ставте лайки, коментуйте.
Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогенькі!